Ну, ось так воює сьогоднішня російська армія. Як реагує на це світ і інформаційно? Ну, це продемонстрував навіть саміт ШОС. Путін вимушений був виправдовуватися перед своїми, здавалось би, партнерами і союзниками, які стурбовані тим, що триває війна. І він сам це процитував. Він сказав, що я знаю, на зустрічі з прем'єром Індії Моді, він сказав, я знаю, що ви стурбовані питанням війни. І коли Моді йому сказав, що зараз не час для війни.
Така трохи дивна заява, а що буває час для війни, так?
Ну, це вже питання до індійського прем'єра, але знову ж таки, я думаю, що сигнал був зрозумілий. Ну і це просто свідчення того, що інформаційно, звичайно, що б Росія не робила, вони зараз в ситуації програші. Ну, подивіться, статистика навіть по російській аудиторії зменшилася на 25-30%, правильно, російських медіа, значить, цих федеральних каналів і так далі, пропагандистських помийок. Це про що свідчить? Що навіть у деяких людей там вже йде втома. А це ж не тільки там і Росія, це колишні країни пострадянські, які були в Радянському Союзі і так далі. Тобто інформаційно все, ніхто вже не вірить ось оці нісенітниці російські, всі бачать насправді, що відбувається. Тепер просто від цього, що всі бачать, що відбувається насправді, важливо зробити правильні висновки. І це вже питання до наших міжнародних партнерів, що треба вчиняти максимальні заходи для того, щоб зупинити країну-агресора, країну-терориста.
Так, друзі, ну і ми вже згадували про інцидент, який трапився з окупантами на нашій території, і маємо якраз відеопідтвердження. В окупованій Кадіївці Стаханові на Луганщині відбулася бавовна, наша улюблена. У мережі заявили, що це нібито був удар Збройних сил України за допомогою хаймарсів по місцю розташування противника, а саме вагнерівців. Про вибух у місті в ніч на понеділок, тобто 19 вересня, повідомила низка телеграм-каналів. Попередньо він прогримів у районі будівлі Палацу культури імені Горького. Там тривалий час дислокувалися російські окупанти. Яких втрат вони зазнали внаслідок бавовни, уточнюється, але кадри дивимось. До речі, дуже активно зараз працюють по Луганській області. Хай працюють. Пане Олександре, те, що ще нам повідомляє улюблений інститут вивчення війни, тут же не про час і не про дати, але пишуть про те, що президент Росії дедалі більше і частіше робить ставку не на регулярні війська, тобто на Збройні сили Російської Федерації, а на оці бандформування. Історія з вагнерівцями, ми побачили ще одні докази і свідчення минулого тижня, коли Пригожин вербував зеків у тюрмі. Ну і, власне, те, що казав Кадиров, да, що будемо самомобілізацію займатися, тобто там по тисячі душ дамо від кожного регіону. А це взагалі ефективна історія? Ну от я завжди кажу, наші хлопці зараз навчаються за кордоном, проходять там бойовий військовий вишкіл у найкращих інструкторів, а тут набирають ну просто тих, хто згоден. На що ставка робиться?
Ну, справа в тому, що там іде комбінований підхід Росії. З одного боку, дійсно, йде зараз вербування максимальне в місцях позбавлення волі, так, в тюрмах, в'язницях. Це один із епізодів. Другий епізод – це те, що зараз на сьогоднішній день вони пропонують до 5 тисяч доларів на місяць тим, хто буде готовий, ну, в еквіваленті там в рублях, не знаю, яка це там точно у них сума виходить, тим, хто буде готовий йти, плюс стартова одноразова виплата, ну, це від 3 місяців контракти підписати. Тобто грошову компенсацію збільшили. Це означає, що це означає? Що напливу людей масового немає, бо якби був масовий наплив, ніхто б гроші не збільшував виплати. Значить, це одне питання. Друге, це те, що розсилка повісток відбувається в окремих регіонах Росії досить інтенсивно. Тому прийти там, стати на облік, там під іншими приводами, резервістів зараз вони збираються призивати. Це черговий етап, тому що перший раунд у них був десь в Росії в квітні-травні, червень, отак воно розтягнулося, коли тоді збори хотіли провести організації БАРС, цієї сухопутних військ військово-патріотичної. Тигр у них це військово-морські сили, так вони поназивали, значить. І вони планують резервістів викликати. Там, в принципі, взагалі це такі організації, де вони розраховували, що в них має бути близько 2 мільйонів, значить, членів цих організацій. Проте потім сказали, що буде 200 тисяч, але на збори збирали не більше 20 тисяч. Ну, тобто, ну, от така ситуація. Патріотизм, да, він такий присутній в Росії, ми знаємо, ура перед телевізором, але ж, да.
Б'є ключом.
І от, ну, це зараз вони теж проводять збори таких резервістів. Тобто йде комбінований підхід, намагаються під різними способами назбирати людей для війни. І частково з них дійсно це ті, хто може підписати, укласти контракт з приватною військовою компанією Пригожина, а частково це ті, хто піде в регулярні Збройні сили Росії, тому що їх же ж теж треба посилювати, вони ж несуть великі втрати. А відповідно, якщо продовжувати війну, якщо ще когось десь зберігати по якимось напрямкам, отак Росія зараз шукає. Ну, тобто, але разом з тим ми ж бачимо, що величезної кількості черг немає, да? Перед військкоматами. Дещо налякані, от подивіться, Білгородська область, там якась в Валуйках взагалі паніка сталася, люди кричать, що Якісь у них там незрозуміло, якісь речі відбуваються, щось вибухає, пожежі десь на складах, тікають, неясно, паніка, я взагалі не зрозуміло. Білгород теж саме ситуація не дуже. І це ж все розходиться, так? А з іншого боку, там є інше крило, яке каже, да ви всі обманюєте, такого немає, всі бігом військкомат. І от вони між собою чубляться, а синергія яка? Синергії на цьому тлі немає. Тобто в результаті особливої черги військкомату все одно немає. Тобто ситуація насправді цікава. Ну, от, але звичайно, що треба розуміти, що поки рішення про припинення бойових дій не прийнято, поки Росія не зазнала поразки, вони будуть намагатися різними способами набирати цих людей під різними приводами. Когось грошима, когось силою, когось тиском і так далі.
Знаєте, виходячи з парадигми, що генерали завжди готуються до минулих війн, так? Тут дуже схоже на історію з часів Другої світової війни, коли німецькі кулеметники, які працювали в дзотах, потрапляли до психлікарень, сходили з розуму через те, що їм доводилось касетами просто вистрілювати набої, розстрілюючи ту масу людей, яка перла на дзоти, і вони просто психічно не витримували такого видовища. І отут схоже на те, що Росія приблизно тим самим макаром збирається воювати зараз.
Не вийде. От не вийде. Вони намагаються багато в чому скопіювати Другу світову війну, чи як називають вони Великою Отечественною. Я он прочитав, ну я мушу, розумієте, аналізувати, що відбувається, тому я прочитав Дугіна в його, значить, цих припадках свіжу статтю.
О, мої вам співчуття.
Але він от описує, ви знаєте, він пише про те, що треба, значить, отыграть «Вставай, страна огромная, все для фронта, все для победы». І таких, як він там є, хватає там таких.
Так.
Але питання в тому, що воно не працює. Ви не можете взяти ось тоді, спрацювавши в певних умовах, в певних, скажімо так, в певних часових рамках, в інших обставинах, звичайно.
Так, це була вітчизняна війна, коли на тебе напали.
І це була, да, і це була атака зовсім інша, ви ж відповідали на агресію. Ви не можете зараз це все екстраполювати. Хоча б через те, що інформаційні технології зовсім інші. Ну, тобто, і це неможливо, і неможливо приховати реальний стан справ, неможливо приховати втрати, тому що вона це все одно інформація розходиться. Неможливо приховати саботаж на місцях. Ну, це теж відбувається.
І вигадати відповідь на питання, для чого це все.
Неможливо приховати відсутність легітимізації міжнародної підтримки Росії. От я згадав саміт ШОС, ну, давайте скажемо так, що все ж таки, як би там не було, але в СРСР були союзники у війні, які підтримували і розуміли, що є там вісь зла, і от треба її, значить, побороти нацизм. Зараз що? Зараз подивіться, хоч хтось Заїкнувся, ну Іран постачає зброю. А інші, хоч хтось заїкнувся на ШОС, що треба Росію підтримати, дати їм ще для перемоги, от у них правильна боротьба. Ні. Ну так от відсутній цілий, скажімо так, ряд заходів, який не дозволяє провести аналогії, не дозволяє взяти ось ту ситуацію і просто покласти сюди. От і все. І тому вони зараз тикаються, микаються. Але знаєте, що Дугін, от, до речі, написав, він каже, якщо ми програємо, все, Росії немає, дух українства, дух свободи зарази всіх на цих землях, цьому треба завадити, цьому треба перешкодити. Ну, а чого перешкоджати духу свободи, духу нормального цивілізованого життя, без війни, без нічого?
Який жах.
Ну, от бачите, от така от ситуація, от що вони намагаються. І вони це крутять, вони це розкручують, розказують, давайте, може там все для фронту, все для... Який фронт, який все для побєди? Коли іранський безпілотник, країна, спонсор тероризму, з замасованих санкцій живе стільки років, може зробити кращий безпілотник, ніж зробила Росія. Ну це ж факти. Ну це так, це ж так який все для фронту?
Ну, ви кажете, що ви читаєте Дугіна, ми дивимося час від часу ось там Сімонян Скабєєву, Сімонян, яка народила новий мем, да, що ми не дамо задню, ми не можемо дати задню, вони задню не дадуть і так далі. Тобто вона, ну, отак завуальовано, досить дивно каже про те, що вони теж розуміють, що відступаючи, вони будуть програвати. Пане Олександре, але тим часом навіть колись союзники, вони хочуть максимум використати ситуацію, в якій опинилася Російська Федерація. Китай з Казахстаном, він не захоплює, але каже, слухайте, а тепер тут справи будемо робити ми. Ненсі Пелосі, яка вже хоп-хоп, і вона у Вірменії каже, ну тепер ми підтримуємо, і Вірменія, яка каже, що ми не розуміємо, чому ОДКБ нам не допомагає. Тобто, ну і Азербайджан, звісно, з Ердоганом. Якісь території, на яких раніше вважалося, що є оця пануюча російська ідеологія, зараз вони програють, да? Всі сили кинути на Україну. Які наслідки?
Ну, наслідки – це ж панічна імперська одержимість Путіна і його режиму, яка не дає йому дивитися на світ, яка порушує йому логічно. Ну, от розумієте, от як може людина, в якої порушується логічний аналіз зараз, це ж не тому, що я там, знаєте, з якимось там ура патріотичних хочу сказати, а це факти. От подивіться, він говорить, ми хочемо зупинити війну якнайшвидше, але Україна відмовляється від перемовин. Так як ви хочете, виведіть війська, будь-хто скаже вам, припиніть агресію, тоді війна зупиниться, так, мабуть, логічно. А ви хочете припинити, Україна не хоче, яка обороняється і захищається в цій праведній боротьбі. Ну, але ж тут ось ця одержимість, вона веде до того, що сталося? Вже перший удар Росія пропустила, Фінляндія і Швеція в НАТО. Значить, НАТО Лейк – це вже Балтійське море, синонім, так? Це дорівнює, тому що все, Балтійський флот, він при бажанні просто закритий, він перекритий. Там кілька, якщо раніше могла перекривати тільки Данія, да, яка, в принципі, мала для цього відповідні, скажімо, можливості і географічні, зокрема, зараз інші країни. Тепер наступне.
Україна. Він програє боротьбу, це ж очевидно. Просто війна ще триває, але стратегічно дійсно програє. Тепер Вірменія і ОДКБ все. Це вже можна, в принципі, я думаю, що до наступного року вони, да.
Хоронити.
Вірменія звернулася двічі, їм відповіли, що вирішуйте свої питання самостійно. То Пелосі правильно, вона їде туди і каже, слухайте, ну, в принципі, виходьте з ОДКБ, а я ж думаю, що план більший. План в тому, що потенційно Грузія має об'єднатися з Вірменією в якийсь там оборонний можливий союз. Відповідно, це вже більша, скажімо, потуга. І для вірмен це не буде, ну, для вірмен іншого вибору немає. Навряд чи вони з Азербайджаном чи з Туреччиною укладуть, чи з Іраном, да, якийсь оборонний союз. А з Грузією так. Грузія недаремно заявила про те, що, слухайте, така Південна Осетія і Абхазія. Це ж невирішені питання, відновлення територіальної цілісності. Ну да, прем'єр проросійський, там дещо, ну прем'єр же ж теж на посаді не вічний, мабуть, правда? До речі, президент Грузії засудила звірства російських військ в Ізюмі і вимагає розслідування воєнних злочинів. От вам вимальовується картина відновлення територіальної цілісності Грузії, потенційної, відколювання Вірменії, далі Казахстан, розпад цієї структури. Зараз Киргизія з Таджикистаном. Подивіться, що в ОДКБ робиться. Киргизія, Таджикистан, два члени ОДКБ. Кажуть, що найменше 100 загиблих внаслідок, як вони називають, прикордонного воєнного інциденту. Нічого собі інцидент, який у них трапився. Тобто масово все горить. На цьому тлі, от ви згадали Казахстан. Казахстан змінює модель для того, щоб не спричиняти якихось революційних потрясінь чи не спричиняти ту ситуацію, яку ми бачили, яка там відбувалася, акції протесту. Токаєв виявився мудрішим. Він каже, ну, отримуйте місцеве самоврядування, на рік президент, на 7 років, столицю, не треба цього культу особи, вертаємо Астану, забираємо цей Нур-Султан. Все ж іде, все рухається. І залишається тільки Білорусь там, значить, але ж це ж теж питання там же ж, ми ж розуміємо. Тобто втрачає, дійсно втрачає.